Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую дуже смачні сирні оладки з родзинками на сніданок. До двохсот грамів сиру додаю сорок грамів цукру, четвертину чайної ложки солі, два яйця, двісті мілілітрів кефіру і п'ятдесят грамів родзинок, які попередньо замочила в гарячій воді. Перемішую і додаю сто шістдесят грамів просіяного борошна і п'ять грамів розпушувача. Перемішую. Викладаю неповну столову ложку на розігріту сковорідку з додаванням олії. Готую на маленькому вогні з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати лишній жир. Дуже смачні сирні оладки з родзинками готові. Усім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!